Будинок купили ми перед війною. Юра що встиг зробити, це залити фундамент. Він хотів побудувати тут терасу.
Після проживання в орендованих помешканнях, розказує Альона Чумак, вони із чоловіком мріяли, як облаштовуватимуть власне подвір'я, щоб їхній найменший син, як підросте, міг грати тут у футбол. Поки Марку лише десять місяців, старшій Насті – дванадцять років, середній Вероніці – десять.
Будеш гуляти? <laughs> Кажи, що там, тато там, да? Там таточко твій.
Чоловік Альони Юрій Чумак пішов воювати добровольцем у двадцять другому році. Торік у серпні був списаний з військової служби через стан здоров'я. Вдома пробув чотири місяці. У січні стан Юрія погіршився і він потрапив до лікарні.
Я до нього їхала, везла їсти, бо він їсти захотів, врач тільки дозволив йому щось поїсти. Старша донька напекла блінчиків, нажарила, вона дуже хотіла до нього, але так як случилося, я в дорозі до нього їхала, і лікарі зразу подзвонили, сказали. Вони два з половиною роки ждали тата, і ось тато прийшов, і
Юрій помер у лікарні першого лютого. Альона розказує, хотіла поховати його з усіма почестями, як ховають героїв. Подзвонила у мерію.
так як він не є військовим, його ніхто хоронити не буде на Алеї Слави. Відмовили також в допомозі. Коли виділили місце на кладовищі, виділили біля смітника. На... Я сказала, що я його там хоронити не буду.
Коли в ситуацію втрутилася місцева волонтерка Лілія Усик і надала історії розголосу, говорить Альона, чоловіка поховали біля інших героїв. Тепер жінка бореться, аби його фото розмістили на міському меморіалі пам'яті.
Ми хотіли, щоб фотографію також повісили на Алеї Слави. Вони спочатку відмовляли, потім, уже коли ми прийшли до них, вони сказали, що так повішають. Потім, коли я до них неодноразово приходила, вони то хворі, то в них сесія повинна бути. Останній раз, коли я до них прийшла, вони мені сказали, що буде рішати громада, дружини, діти загиблих військових.
Таку позицію озвучив і виконувач обов'язків міського голови Олег Кошовий.
Але ж ну, це люди, це життя, це люди помирають і вже помирають, коли вони цивільна людина, коли має статус ветерана, але ж цивільна людина, це не військовий. Хочемо почути суспільство і, в принципі, якщо суспільство як вирішить, ми так і будемо.
Колективно вирішувати це питання прийшли сорок сім осіб. Це батьки і вдови загиблих військових, ветерани, депутати міськради та місцеві жителі. Про це розказала керуюча справами виконкому Тетяна Герус. За її словами, розміщення фотографій ветеранів на дошці в пам'яті суперечить нормам оформлення цього меморіалу.
Ми пишемо, де це сталося, чого це сталося, посаду пишемо.
Відтак, каже посадовиця, нелогічно розміщувати поруч знімки загиблих на полі бою і тих, хто помер вдома. Подібними думками ділилися члени місцевої спілки ветеранів.
Портрети повинні бути тільки тих людей, хто загинув в місці проведення бойових дій, тих на щиті, ті, хто загинув від отриманих поранень, В госпіталі.
Бо після печаті про звільнення вже йде ветеран, це інший статус хлопців. У цих хлопців виплати п'ятнадцять мільйонів пенсій, вони загинули. Їх не дочекались батьки, а інші навіть не побачили, не відкрили гроба.
Право Юрія Чумака бути визнаним героєм на меморіалі намагається відстояти його сестра Наталія Прусак.
Пробув у самих гарячих точках. Перші тижні захищав Київ, везли їх на, на Житомир, тому що він е, е, службу проходив е, в Житомирі і хотів до своїх хлопців, він зв'язався з командиром і їхав туди, тому що він ВДВшник. Почався обстріл, розстріляли два автобуси, їхній автобус вернули на Київ. Відповідно, він захищав два тижні Київ, ті самі гарячі точки. Потім перевели його на Харківський напрям, Ізюм, отам все остальне. Був учасником контрнаступу, був у Луганську. Чому він не має права висіти на цій дошці пошани?
Зі слів жінки, її брат втратив здоров'я на війні, через що і помер. Про це говорить волонтерка Лілія Усик, почула від лікаря, який лікував Юрія.
Юра, він ішов у двадцять другому році здоровою людиною у, на війну. Його забрали абсолютно здоровою. Він був під фосфором. Людина була отруєна. Лікар, який його лікував у шполі, він каже: скажи мені чесно, ти був під фосфором? Був. Тепер я розумію, чого у тебе така ситуація з органами. В нього просто випалені органи. Його відправили додому, він прожив кілька місяців і він помирає. І ми замість того ж, а дружина в декреті, троє діток, дитинка маленька, в неї же дитині року немає. І жінка в декреті, яка лікувала чотири місяці чоловіка, вона не має ніяких коштів, вона звертається до допомоги до міської ради і їй відмовляють. Серйозно, так повинно бути.
Мамо, а скажи, будь ласка, наш тато також був героєм. Чому його світлина не висить також там на алеї? А що я буду синові розказувати?
Проте більшість присутніх стоять на своєму.
Ті, які на щиті прийшли, вони повинні бути на одному, на одній стелі, а всі остальні на другій стелі.
Саме ця пропозиція отримала тридцять один голос за, п'ять проти та п'ять утримались. Решта шість пішли, не дочекавшись голосування. Зі слів Альони Чумак, вона звернулася до адвоката, щоб офіційно визнати причиною смерті чоловіка хвороби, набуті в ході бойових дій. Його фото на дошці пошани героїв не для неї, каже, а для їхніх дітей.
Тато, да? Тато там. Маркусь.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.